Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про ферму, про дроп від PinGo, який я отримав, скільки я на цьому заробив, скільки я витратив на додаток грошей та часу, і чи варто було це робити. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш ніж ми приступимо до статистики, цифр і всього іншого, я пропоную вам пояснити, що таке PinGo. PinGo – це тупо лютий аналог догсів, в якому не потрібно було нічого робити. Ну, типу, я думаю, якщо заходити кожен день, там потрібно було робити якісь чекіни, можливо, більше завдань було, ніж зробив я, т.д. і т.п. Але важлива ремарочка. Я зайшов туди один раз, коли реєстрував аккаунт в цьому додаткові, виконав там по списку всі квести, взяв реферальну ссылку і загнав по своїй реферальній ссылці ферму в 250 аккаунтів. Все. Більше я нічого не робив. Ітого токен залістився 29 листопада на гейтові. Ви це дивитесь десь там в грудні числа 15-17 плюс-мінус, якщо нічого не зміниться. Якщо ви хочете бути в курсі того, що відбувається в реалтаймі, по-перше, підписуйтесь в Телеграм, а по-друге, все, що стосується ферми, детально, в що я заходжу, скільки я торгую, скільки отримую в реалтаймі, можна побачити в нашому фермерському чаті, доступ до якого отримується при купівлі мануалу по створенню ферми. Він коштує, до речі, 20 баксів. Тож залітайте, якщо хочете заробляти стільки ж і створити свою ферму в додаткові. Ну а ми повертаємось до графіку, який ви бачите, і це просто шок. По-перше, я продав дешевше. По-друге, я провтикав памп до 15 центів. Він був не в момент лістингу. Зростання, якщо ми подивимось по часовий графік, на памп було після 3 годин, як він залістився.
І я бачив, розумієте, я бачив ось ці коливання, він пішов вниз, а потім він почав відростати. І ось туточки я скинув. Тому що я думав, він зараз знову провалиться, і це останній шанс вийти, чесно вам скажу. Але він пішов на 15 центів, і я в шоці був від того, що я продав в два рази дешевше, ніж міг. Бо я і так на ньому заробив непогано, а міг заробити взагалі шалені гроші. Тому це було тригерно, тільтово трішечки. Але що зробиш? Продав та й продав. Далі він пішов на спад, і я заспокоївся, типу, все-таки я був правий. І тут я бачу, що він відростає знову на 12 центів. Ну це прям шок. В нього круті оберти. Лям 700, вибачте, це вже йде третій день, як я і сказав. Він тримає позицію, він тримає ціну. Ціна реально торгова, на якій можна ловити момент і заробляти. Це просто шок. Ну і да, я реально трішки тільтанув, і це цілком нормальна ситуація, тому що ти начебто і продаєш в моменті по гарній ціні, адже відкатили, пішов рост, всі діла. Але ти ж не можеш знати, що відбудеться далі. Тим паче ми бачили, що відбувається з токенами тапальними. І ми маємо розуміти, що це доволі таки ризиковий актив, і в моменті ти можеш або багато заробити, або тупо втратити все і отримати пару центів на баланс. Тому в мене вийшло щось середнє. Хоча навіть якщо дивитись на ціну сьогодні, то я міг би продати дорожче, якби трішки потримав. Ну і погнали до сухої статистики, яку ви так любите. Тож, перед вашими очима PINGO і, власне, те, що в мене по ньому вийшло. А вийшло в мене наступне. Один ак як основа. Тут не було навіть двох основ. В мене в доксах фактично ніде немає двох основ, окрім якихось там таких, знаєте, що прям я бачу, що вони от заряджені хайпові. Я взагалі не робив ставку на цей проект. Я його просто базово зробив, тому що там нічого не потрібно було робити. Один аккаунт мені насипали 305 токенів за рахунок, я так розумію, того, що більше рефералів було, і насипали пожирніше. А на 249 аккаунтів по 55 токенів, але на цих аккаунтах не було жодного реферала, тільки виконані квести. Тобто, якщо навіть не брати основу, в якої не набагато більше, типу основа перекривається 5 аккаунтами, come on. 249 і плюс основа в мене вийшло 14 тисяч токену. 14 тисяч токенів, які я продав по 8 центів. По 8 центів, розумієте? А міг продати по 15 і отримав 1162 долари.
Це просто жесть, розумієте? Ні з чого. Це, як я люблю називати, гроші, мать його, з повітря. Розумієте? З повітря. Кожен з вас міг стільки ж зробити і стільки ж заробити. Це факт. А я міг заробити 2300. Це теж факт, який я просрав. Тож, окрім цього, це не чистий профіт. Комісійні на це все склали 200 баксів. Це, коротше, клейм токену на рахунок валіта, і це вивід з валіта на Gate. Ну, там взагалі комісія смішна була, але за рахунок об'єму, знову ж таки, набігло на 200 баксів. А якщо дивитися в розрізі одного аккаунта, то там взагалі понти, там комісія, якби завжди така комісія була, це було б it's okay. А не так, як роблять деякі додатки і беруть по одному тонові, по 0,5 тону. Там немає такої комісії, я відкрив вам секрет. В два рази, в три рази менша комісія по факту в тон мережі, ніж те, що зазвичай просять для того, щоб заклеймити ваші токени. Пішли ви нахер, ось як роблять нормальні люди. І чистий профіт по ітогу складає 962 долари. А міг би скласти 1900. Але могло б і було б це різні речі, тож по факту 962 долари десь за 3 години, можливо 4 години роботи в цілому по додаткові за весь час. Як на мене, непогано. Мені подобається, коли моя одна година там коштує в районі 250 баксів. Це цілком круто. Пишіть в коментарях, якщо ви також приймали участь в PinGo, пишіть, скільки аккаунтів у вас було, скільки вам насипали, скільки вдалося заробити і чи задоволені. Але я особисто без претензій задоволений максимально. Топовий амбасадорський для мене додаток на сьогодні по тому, хто скільки роздав. Бо роздали вони, ну, чесно скажу, жирно. В описі ви можете знайти посилання на всі аналоги доксів, які тільки можуть бути. Вони всі зібрані в одній групі, в одній папці. Заходьте, проходьте по списку і фарміть, заробляйте, кайфуйте. Всім дякую, до зустрічі!